Вчора моя Ірина телефонує мені з Туреччини і говорить такі речі. Каже: "Ти знаєш, тут турки мене хочуть залишити. Один, каже, підійшов, другий там якийсь магнат, якийсь отель там новий строїть. Ну, коротше, хочуть мене тут оставити". Я кажу: "І що? А ти приїдеш додому?" Вона каже: "Ну, я подумаю". І знаєте, мої внутрішні відчуття трішечки так підтрусило зсередини, знаєте, але запрацював інстинкт чоловіка. Чоловік хижак. І йому подобається завжди за чимось охотитись, розумієте? Завойовувати. Це адреналін такий виробляється. Чому чоловіки тут на полювання їдуть, на риболовлю? Чому? Їм не вистачає цього такого адреналінчику трішечки, щоб він відчував себе таким чоловіком в своїй природі. І ця жінка, от моя жінка, стає для мене настільки цінною, тому що я знаю, що вона потрібна ще другому, третьому, четвертому. І там такі конкуренти, ще й конкретні, які мають свої офігенні класні бізнеси, розумієте? А та жінка, яка вийшла заміж і на цьому поставила на собі хрест, тепер я мама, тепер в мене діти, тепер в мене будинок, вона стає нецінною для чоловіка, нецікавою, як прочитана така книжка, яку ставлять на поличку. Подумайте про це, мої хороші, бо ви, як правило, боїтеся, ой, зараз щось покажу, що я для когось цінна, і він почне кричати, ще щось зробити, все буде добре. Цініть себе, любіть себе і робіть так, щоб ваші чоловіки завжди були в тонусі.